За період повномасштабного вторгнення росіяни завдали нашій природі збитків на понад два трильйони гривень. Міндовкілля запустило застосунок «ЕкоЗагроза» та закликає українців вступати до екологічного батальйону.
Ресурс містить достовірну інформацію про стан довкілля, про радіаційну ситуацію в регіоні. Тобто кожна людина може зайти на цей ресурс і подивитися, отримати максимум інформації про те, що відбувається в її регіоні зараз.
Через екозагрозу до Держекоінспекції надходить понад тридцять відсотків звернень про факти завдання шкоди довкіллю. Найбільша кількість порушень природоохоронного законодавства фіксується у Рівненській, Київській, Одеській, Вінницькій та Житомирській областях. Екосистема Житомирщини постраждала від війни майже на сімнадцять мільярдів.
З початку роботи офіційного веб-ресурсу «ЕкоЗагроза» уже з Житомирщини від наших жителів надійшло п'ятнадцять звернень про різні екологічні ситуації, які їх турбували.
Кількість таких звернень в області постійно збільшується.
На підставі цих звернень фахівці інспекції здійснюють виїзд на місце, зазначене в цьому зверненні, обстежують територію, складають акти огляду території та вживають заходи для притягнення винних у порушенні законодавства до відповідальності.
Застосунок формує базу для стягнення репарацій з Росії за екологічні злочини проти України. А дізнатися офіційну інформацію про екологічну небезпеку поряд можна просто у смартфоні. Повідомляти та фіксувати такі загрози може кожен громадянин.
Процедура звернення досить проста. Потрібно тільки себе авторизувати в цьому сайті і повідомити веб-ресурс про цей факт.
Повідомити, що ви є свідком екологічної загрози, можна через веб-сайт або застосунок «ЕкоЗагроза». Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.